Доброго дня, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Це я топила масло, ті стопини, що я збирала, хочу з ними щось зготувати. Одне яйце вибила, зараз ще виб'ю три. Так, вибила яйця і вкинула десь так грам сто, а може й менше цукру. І ще даю мед. Ух ти! Мед в мене в хаті постояв, трохи розтопився. Ну, це нічого, буде смачно. Ось. М-м, який смачний. Не можу передати. Чайну ложку соди вкинула. Все разом зараз переб'ємо. Щоб було нам смачно. Ось так. Гарно збити треба, щоб воно було гарно. Так. Всипала кружку муки, та що двісті грам. Зараз я подивлюся, чи ще треба. І дам какао. О, а що це воно мені не розкрилося? Яй! Як це я так його роз... О! Десь так ложок три. Я хочу шоколадне, шоколадне. Ось так. А, і сюди віляла ще дві ложки олії. Ось таке шоколадне, шоколадне тісто у нас виходить. Напевно, муки більше не буду давати, все хватить. Якраз буде гарне тісто.
Краї обдеремо, щоб не було сухі. І ще раз переб'ємо. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів до готовності, до сухої шпажки. Бо часу не кажу, бо кожного інакше духовка пече, вже раз я змолола за те, що я сказала, скільки часу пекти, а в людини получився сирий. Каже, ти обманула, він довше має пектися. Так що ось таке то. Печіть до готовності. Ось так. Ось таке тісто виходить. Світло, що воно пропадало. Я вже думала, капець, знову не буде світла. Но з'явилося назад. Це добре. Так, сметану збила. М-м-м. Смачно і дуже смачно. Так, беремо тепер. Було два коржі, я їх розрізала пополам, щоб в мене було чотири. Хто хочете, можете додати сюди якихось ягід. Маєте полуниці, можете додати. У мене ще нема, то я ще не маю. У мене цього року дуже мало полуниць, бо, бо, бо змерзли. Ось так. Так. Трошки нерівно розрізала, ну нічого. Одне більше, друге менше є. І зараз відправлю в холодильник, хай трошки пристигне моя сметана. І будемо смакувати. Замість тих стопин, що в мене є, можна взяти звичайне масло, і також воно буде смачно. Так що ось таке то. І буде нам смачно. Трошки сметани щось забагато збила, напевно. Нічого, зараз.
У мене сметана збирана, бо зараз не сепарірую, не маю коли. Якби сепарірована, вона була б ще густіша. А ця вже, бачу, робиться маслом. Я їй дала спокій. Бо думаю, зараз прийдеться заново бити. Хоча тут дві минути, але ж масло маю, не треба. Ось. Ось такий буде у нас невеличкий тортик. Ось так. Я його обробила краєчки. Ось. Це ті краєчки, оце подроблене, що я як різала, краєчки обрізала. Мала його в мисці отут спеціально. І собі взяла, помастила краї, зверху помастила і присипала от тими кришками. Ну, а зараз відправлю в холодильник, хай постоїть, трошки остигне, а тоді, а тоді, а тоді посмакуємо. Ось так він має вигляд. Ріжеться він гарно. Так що ось так. Посмакуємо. Смачно, ми вже з Наталкою їли. Ось такий виходить переклад. Можна брати любе масло, можна взяти сметану. Хай вам буде смачно. Всім гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних, хай всіх все буде добре.